В нашому ділі все починається ось з такої ниточки. Потім це мотузка, потім це велика праця і килимочки, які прикрашають дома українців. Народився, і до моменту війни наш бізнес існував у місті Бердянськ. В нашій компанії працювало більш 20 осіб. Це були досить таки великі об'єми виробництва. Відправки робили і по Україні, і за кордон. Я вірила, що Україна буде процвітати і що це буде гордо, що мій бренд буде називатися і донька, а потім і бренд українським ім'ям Іванка. З початку війни було прийнято рішення деякий час перебувати в своєму місті, адже була відповідальність, адже були якісь надії. І так це тягнулося до серпня місяця. Але коли це вже було нестерпно, і коли ці 2-3 тижні <laughs> вже закінчилися, як нам обіцяли, то треба було вирішувати, що робити далі, куди їхати. І можна було залишитися, і можна було заробляти, мабуть, більше, ніж зараз. Але то були б рублі. Замовлення в нас хотіли робити вже десь на третій, четвертий тиждень після початку війни. Це були люди з Харкова, в яких була тривога, а вони казали: я вже рік хочу цей килим, і мені не важливо, прилетить до мого дому чи ні, я його хочу. Я прийняла рішення їхати, платити податки, існувати далі і відроджувати таким чином Україну. Кожні задуті свічки на торті моєї дитини про війну, то що казати про нас, дорослих, звісно, ми бажаємо тільки перемоги. Але після неї буде дуже велика робота, і вона починається вже зараз. Хочеться повернутися додому, щоб там збереглося обладнання, все те, що багато років здобувалося, щоб повернутися до своїх дівчат і там бізнес відновити, і залишити в новому вже місті в Чернігові. Війна має мене стимулювати, розширити, зробити вже два представництва в Україні.